Будемо говорити про мистецтво, тому що Кам'янець-Подільський фільм про війну двадцять другого року «Битва за Україну» нещодавно здобув приз глядацьких симпатій на міжнародному кінофестивалі саме в Каннах. Якщо коротко, про що фільм, звичайно ж, про війну. Фільм «Битва за Україну» присвячений подіям в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії. Оповідь ведеться від імені добровольця з Кам'янця-Подільського та волонтерки, яка опинилася в окупованому Маріуполі. Перед тим, як ми поспілкуємось так з творцями цього фільму, давайте подивимось невеличкий трейлер, а після того розмова.
двадцять четвертого лютого о четвертій годині ранку п'ятдесят п'ятій хвилині президент Росії Володимир Путін повідомляє про рішення щодо військової операції на Донбасі.
Ракетні удари одразу по кількох містах України наніс сьогодні.
Ну і, друзі, сьогодні маємо на відеозв'язку людину, яка безпосередньо була там і приймала саме цей приз глядацьких симпатій. Знайомтесь, Георгій Торяник, арт-директор фестивалю «Бруківка». Доброго ранку вам! Слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Ну, давайте, якщо коротко, так, або навпаки розлогіше, від автора, да, так би мовити, і якщо ми не помиляємося, від виконувача однієї з головних ролей, так, про що фільм, так, от з першого джерела хотілося б почути.
Так. Е, Дивіться, фільм – це складна історія пов'язаних документальних та художніх фактів. Е, В фільмі показано, що війна – це війна, і в війні багато історій, е, таких як кохання, таких як дружба, таких як підтримка, е, таких як допомога, таких як е, волонтерство і все інше. І, на жаль, ми показуємо у нашому фільмі, що дуже багато історій війни закінчується погано. І цей фільм був створений саме для того, щоб прокатати його по європейським та по міжнародним фестивалям, е, щоб нагадати Європі, світу ще раз і ще раз і ще раз, що наша війна ще не закінчилась. Наша війна триває, і нас потрібно підтримати е, зброєю, не знаю, грошима, чим завгодно, але війна йде.
А скажіть, будь ласка, стосовно, все ж таки розпочнемо також з часових просторів. Коли зародилася ідея, коли вже було прийнято рішення знімати фільм і скільки пішло часу саме на реалізацію даного фільму?
Ем, ідея зародилася в режисера нашого Андрія, напевно, ближче до середини квітня. Він сказав, що потрібно зняти ролик, тому що ми тоді вже запустили наш фестиваль «Бруківка». І він каже, що потрібно щось відзняти, потрібно показати. І каже, в мене є ідея. Ну, як завжди, в Андрія є ідея. А зняли ми фільм, напевно, за п'ять-шість сеансів, тобто за п'ять-шість днів максимум. Монтував Андрій його трохи довше, тому що він додавав туди для хронологічності кадри з новин, то монтував він, напевно, його трохи довше.
Ну і от стосовно безпосередньо самих зйомок, так, тому що, як зазначається, ну, про що фільм, так, що це оповідь від імені добровольця з Кам'янця-Подільського, так і волонтерки. Якщо стосовно волонтерів, так, зараз кожен українець, так би мовити, волонтер і відчуває на собі, так, ось цю роботу і знає про це, про цей вид зсередини. А що стосовно от добровольців, так, що стосовно армійців, чи є досвід, ну, в когось, так, хто е, брав участь в зйомках, так, от як ви цю сторону висвітлювали? Чи, можливо, з кимось, ну, відбувалися якісь наради, хтось вам допомагав, як краще показати саме е, війну, так? Тому що, ну, Кам'янець-Подільський відносно спокійне місце, так, що стосується війни. Як отут ви з цим справлялись?
В нас фактично на весь фільм аж у дві екшн-сцени, де нам, нас консультувала Ольга. Вона в нас військово-історичний експерт, можна так сказати, де була поставлена просто, ну, як рухатися зі зброєю, як переміщатися, наприклад, під час вуличних боїв, всього іншого. Тож коментарі в нас були, підказки в нас були, нам допомагали наразі. І сказати, що ми показуємо бойові дії, ні. В фільмі бойових дій немає. Ми використовуємо документальні кадри з різних джерел, і війна в фільмі справжня, тобто не кіношна.
Скажіть, будь ласка, ми так розуміємо, що коли фільм відзнявся, все ж таки участь у Каннському фестивалі, це було сплановано, чи, можливо, ви просто подали заявку навмання, чи е, готувалися до цього і, можливо, навіть уже під час зйомок знали, що будете цей фільм далі проштовхувати на такі фестивалі?
Фільм був поданий на дуже багато фестивалів. Андрій подав заявки на більш ніж, здається, п'ятдесят фестів. Підтвердження від Каннського фестивалю прийшло одним з перших. І ще через місяць Каннський фест запросив нас завітати. Тобто не просто, типу, от ми вас взяли, ми вас покажемо, а саме от запросили, що приїдьте, будь ласка, до нас в Канни, представте свій фільм, покажіть, люди мають бачити вас, люди мають бачити фільм. І дійсно дуже приємно було, нас дуже тепло зустрічали, нас, ну, взагалі фест дуже класний, такий теплий, по-домашньому, знаєте, як кажуть у нас в Україні. І нас дуже приємно зустріли, і прийшла в перший день на відкриття була, напевно, вся діаспора, що є в Каннах, і е, навіть з, ближ... з ближніх міст, я впевнений, що зібралися, е, тому що було дуже багато української мови. І це було неймовірно приємно, адже фільмом відкриття був також український фільм «Мати апостолів». І на нашому показі були українці, що також дуже приємно. В Франції, в Каннах зустріти рідну мову і почути після фільму «Дякую» – це, це неймовірно.
А скажіть, будь ласка, що собою являє представлення фільму? Тобто їде певна частина акторів, режисерів, відповідно тих людей, які створювали фільм, публіці показується фільм і далі ви щось розповідаєте. Чи це живі діалоги? Як це все відбувається?
Це живі діалоги. Дивіться, європейські фести побудовані так, що в них програма йде про, ну, просто кожен там перший, другий, третій і всі по черзі. В них немає такого, як, наприклад, представити, вийти, розказати, от, а на що ми це зробили. Але потім дуже багато людей до нас підходили і члени журі, і президент фестивалю, і просто люди, які були на нашому показі, і вони е, говорили з нами. Ти представляєш фільм е, просто в живій, в живій розмові. Ну, офіці... Офіційної частини це не конференція, це ні в якому випадку, ну, не виглядає так, ніби як спеціально підготований е, прес-реліз чи ще щось. Це просто живе спілкування, але в нас його було вдосталь, я можу сказати.
Ну, е, приз глядацьких симпатій, так, саме про нагороду хотілося б запитати. Е, ну, це високий рівень, чи це, так би мовити, ну, роздають усім, можливо, цю нагороду, чи це дійсно, як кажуть, велетенський показник, ну, серед е, кіновиробників?
Е, дивіться, на фестивалі було тридцять вісім фільмів. Нагороду з них отримало дев'ятнадцять чи, чи двадцять, не пам'ятаю вже точно, але ну, не більше. Е, є приз глядацьких симпатій, він наш, і є приз юнацького журі, він належить іншому фільму. Тобто в кожній категорії було перше місце, було місце, вони поділилися як? На французькі фільми, не французькі фільми, інтернаціональні, і фільми «Шовкового шляху». Це Близький Схід. В кожній номінації, такі як документальне, ігрове кіно, документальне коротке, коротке кіно, анімація, було по три, як мінімум, приза від кожної номінації, знову ж таки, французький фільм, інтернаціональний фільм і фільм «Шовкового шляху». А от приз глядацьких симпатій, він, він наш, і він єдиний.
А скажіть, будь ласка, стосовно самого фільму, який його хронометраж, яка ж все ж таки категорія цього фільму, у якій номінації ви брали участь, і е, чи у вашій номінації ще які були фільми, які з вами, е, як то кажуть, боролися за найвищі нагороди?
Ми маємо хронометраж шістнадцять хвилин п'ятдесят дві секунди, це короткий метр, і віднесли нас до художнього короткого метру, але ми зробили такий в фільмі, як це правильно сказати, ми поєднали документалістику з ігровим кіно, але нас віднесли до ігрового короткого метру, тож з нами боролися за винагороду ще вісім стрічок. Всі вісім ми переглянули в кінотеатрі, ми були на показі, і були досить, досить класні фільми були.
Як ви,
Тобто був,
що, щодо відгуків хотілося б запитати.
був,
Ну, мені здається, як кажуть, пересічні глядачі сто відсотків оцінили так, тому що отримали приз глядацьких симпатій. Але от цікавить більше думка фахового журі, так, як вони характеризували фільм, ну і відповідно, хто все ж таки так був в журі, які там були метри кінематографу.
в журі були президент кіноакадемії, щось там, щось там, Канни, я не пам'ятаю, просто вже точно. В журі були французькі режисери, були сценаристи. Журі в них досить таки доросле, будемо казати так, як є. Але голова журі до нас підійшов після вручення призу і похвалив, сказав, що ви молодці, таке кіно потрібне, таке кіно треба знімати, таке кіно потрібно показувати. Він, виявляється, сам з Арменії, але з сімнадцяти чи двадцяти років проживає у Франції.
І вже є громадянином Франції, і передавав дуже вітання нашим людям, передавав підтримку і казав, що все обов'язково в нас буде і відбудеться. Тож фахово ще один член журі підійшов і сказав, що в нас дуже класна картинка, саме от, ну, мається на увазі по, по кольору, по покрасці.
По якості, так?
Тож, так, так.
А скажіть, будь ласка, стосовно спілкування ще з іншими європейськими друзями, колегами і учасниками фестивалю, що говорять зараз про Україну, що, можливо, бажають, які висловлюють думки стосовно сьогодення і, можливо, навіть дають поради вам, як в такий складний час далі знімати, не зупинятися?
Порад, як не зупинятися, наразі не було. Більше було підтримки, і коли ми прийшли, ми прийшли з національною символікою, з ленточками на руках, з прапором, з, ну, те, що зараз є буденним для кожного нас, з нас, українця, тобто в когось в будь-якому випадку є щось синьо-жовте, чи не так? Вони зразу підходили, віталися і питали, як справи, чим можна допомогти, чи як ви тримаєтесь. Ну, дуже багато було підтримки. Ми розмовляли з деякими продюсерами із України, з Дмитром Овечкіним ми говорили, і з казахськими продюсерами ми розмовляли, і з американським режисером ми говорили. То було так якось цікаво. Ми більше говорили про те, як справи, як війна, як іде хід, на що ми сподіваємось, на що ми вповаємо, на що ми надіємось, а не більше, ніж на кіновиробництво. Тож, кіно наше хвалили. Навіть якось ми стояли на набережній, проходили учасники фестивалю і в розмові сказали, вони чи нас не побачили, чи так спеціально було зроблено. В розмові просто прозвучало, каже, але українці, каже, виграли гарно.
А скажіть, будь ласка, стосовно делегації, яка представляла фільм, і стосовно, ми бачимо на світлині тих людей, окрім вас, хто ці ще люди, які представляли саме ваш фільм?
Е, нас було п'ятеро. Е, це я, як продюсер і як актор цього фільму. Е, була моя дружина, яка є арт-директором цього фільму. Е, була акторка театру та кіно Тетяна Дзюбінська. Вона виконувала головну роль в цьому фільмі. Богдан Закордонець – це один з операторів цього фільму. І була Аліса Столиця. Це член нашого фестивалю «Бруківка», але вона проживала у Франції, вона під'їхала до нас для того, щоб підтримати і допомогти з французькою мовою.
Ну, знаємо, що е, ваш фільм отримав вже не першу, в принципі, нагороду, так, тому що знаємо, що отримав приз журі Харківського фестивалю незалежного е, короткометражного українського кіно «Бардак». І також е, стрічка брала участь ще в багатьох фестивалях, так? Е, Італія, Штати, Німеччина, Бразилія, Канада, Нігерія, Південно-Африканська Республіка, е, Південна Корея і інші країни. Так, от стосовно е, досвіду, так, інших країн і які ще нагороди, так, отримала стрічка?
Стрічка відзначена була на Бардаку, стрічка відзначена була в Каннах, і ще в нас є е, диплом за Нігерію. А ті країни, які ви назвали, Південна Корея, е, Штати і Канада, це все кінець листопада.
Угу.
В кінці жовтня нас чекає фестиваль в Німеччині, е, ще нас чекає Бразилія, ще нас чекає о, ще одні Штати, і ще нас чекає, ще нас чекає, здається, здається, ще одна Німеччина. Тож фести... фільм вже показали на п'яти фестивалях, але наша фестивальна історія тільки розпочинається.
А скажіть, будь ласка, для пересічного українця, коли буде можливість, можливо, навіть на безплатних ресурсах, безкоштовних, перепрошую, подивитися саме цей фільм, дізнатися про роботу, чи це вже буде після того, як фільм об'їздить фестивалі?
Я думаю, що ми дофестивалимо до якогось часу, можливо, навіть десь ближче до Нового року. І вже тоді зможемо представити стрічку глядачам.
А можливо, зараз уже стрічка ця готова, вона вже збирає свої е, аплодисменти, як то кажуть. Можливо, уже намальовуються плани на е, зйомку нової стрічки, можливо, навіть інший жанр, можливо, навіть уже те, що не стосується війни, або ж навпаки, висвітлення у інших аспектах.
Знаєте, фільмів про війну зараз буде дуже багато. Це наш біль, це український біль, і всім потрібно виговоритись, безумовно. Але я думаю, що занадто багато фільмів про війну – це також зайве. Потрібно зробити якийсь, можливо, нерозважальний контент, але про війну ще розкажуть.
А
Обов'язково, і дуже-дуже багато людей буде розказувати. Я думаю, що наступний наш проект буде не військовим.
Про мир вже будемо так говорити, про квітучу державу одна з ідей.
Ну, хотілося б так.
Ну, ми знаємо так, що, ну, до прикладу, неодноразово був Андрій Заєць в нашій студії, так, ми спілкувалися, і з його розповідей ми знаємо, що а, фільми готуються дуже довго, довго йдуть зйомки, потім вже постпродакшн, так, робота, а, монтаж, фарбування, як ви, як ви зазначали.
Е, і це, ну, інколи і рік може тривати. Тут фільм зроблено, ну, умовно, там, за півроку. Особисто ви, ваша команда, задоволена роботою? Чи, е, знаєте, немає такого відчуття, що зроблено, аби швиденько зробити, щоб відправити от на усі фестивалі, щоб встигнути це, як то кажуть, бути в тренді, можливо, так? Ви задоволені своєю роботою? Чи все вдалося так, як планувалось?
Я скажу так, коли ми взялися за цю ідею, воно якось настільки само пішло, знаєте, от буває, не йде, і ти його тянеш, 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 воно потім не йде зі звуком, воно потім не йде з монтажем, воно потім не йде ні з чим. А саме от цей фільм у нас вийшов, що кожен знімальний день виходив досить якісним, з великою кількістю матеріалу, і було де розвернутися, було що монтувати. Коли приїжджали до нас Ірма Вітовська і Віталіна Біблів, з першого ж разу, як тільки ми запропонували їм знятися в коротеньких ролях, вони одразу погодились і все йшло. І Андрій розказував, що і монтував він досить швидко.
А скажіть, так, так.
Так, перепрошую, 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 пропав зв'язочок.
Так, продовжуйте, продовжуйте. Угу.
Алло.
Да-да-да, продовжуйте, продовжуйте.
Так, так, ми чуємо, продовжуйте, так.
Е, і Андрій розказував, що монтував він досить легко цей фільм, він йому, ну, виходив. І фінальна картинка вийшла така, як, ну, як вона одразу мала вийти. Тож цей фільм у нас зайшов дуже добре і дуже легко. І я не можу сказати, що він зроблений на коліні. Е, фільм досить таки цікавий, і люди, я вам скажу, як людина, яка знімалася в цьому фільмі і знає, де відбувалося, що відбувалося і при яких умовах. Коли я його вперше побачив на великому екрані, я був здивований.
А скажіть, будь ласка, стосовно фільму, саме дуже важливе питання – цільова аудиторія. Для кого цей фільм і, можливо, є обмеження по віку, тому що все ж таки війна не для дітей і, можливо, у вас навіть уже встановлені граничні рамки, кому не потрібно переглядати цей фільм, не досягнувши якогось певного віку.
Вікових рамок фільма нема. Цільова аудиторія, ну, напевно, всі. Знаєте, нас на фестивалі в Каннах переглядало молоде журі, це саме студенти коледжу кінематографії, і ми отримали дуже багато позитивних відгуків від них. І, напевно, європейська молодь – це один із основних клієнтів наших, скажімо так. Це, ну, це наша аудиторія. І, безумовно, Ну, я думаю, що фільм повинні переглянути всі.
Стовідсотково і, звичайно ж, не лише українці, так, а всьому світу, всьому світові. Ну і наостанок хотілося б запитати, так, ну ви, окрім того, що ви актор, ви все ж таки ще й арт-директор Бруківки, так, фестивалю Кам'янця-Подільського.
Так.
Що там у вас відбувається? Чи дійсно, чи плануються вже якісь фестивалі, коли, коли буде відроджуватись, так, знову кінематограф в Кам'янці-Подільському, в Україні також?
Ну, дивіться, фестиваль ми, ви ж знаєте, ви казали, що Андрій у вас вже декілька разів був. О, фестиваль ми з двадцять четвертого квітня, о, пер, бе, перепрошую, березня, з двадцять четвертого березня ми ведемо фестиваль. Е, зараз в нас, е, певно, місячна відпустка, тому що, ну, дуже багато було проведено зустрічей, дуже багато було показано фільмів, дуже багато заявок ми отримали з усього світу. І зараз ми трохи в відпустці, зараз от катаємо фільм по фестивалям, займаємося якимись своїми справами. А, можливо, на день народження Бруківки в кінці листопада цього року, можливо, ми проведемо якийсь такий, ну, трошки більший івент, ніж завжди, але це ще поки в планах. А в планах перемогти, бачити мир, вести кінофестивалі, знімати кіно, посміхатися життю і радіти йому. Але тільки тоді, коли буде мир.
В принципі, всього ми того ми вам і бажаємо, так, перемоги і стрічці, і, в першу чергу, звичайно ж, перемоги нашій державі.
Дякуємо.
Дякуємо вам. До зустрічі, так, на наших наступних
Дякую вам. Слава Україні, хлопці.
Героям слава!
ефірах.